Hello Friendly, з вами я, Denis Friendly. Сьогоднішнє відео обіцяє бути дуже смачним, тому що я купив сьогодні на відео реакцію ось таку шоколадну пасту Milka. Ось така шоколадна паста. Паста горіхова Milka з фундуком з додаванням какао. Ось така паста. Зараз ми її прореагуємо від 0 до 10. Спробуємо з хлібом, звичайно, спробуємо саму пасту. Її ще тут достатньо, ще попробуємо її з цим. Може, десь потім на відео з батоном, або я ще куплю булочки до бургерів, і ми попробуємо вже булочки, вони такі м'яконькі, ще краще за хліб. І ми десь на наступній реакції попробуємо ще з пастою. Тому такі справи, що це буде на кілька разів можна відкласти це відео. Лиш просто треба знати, з чим поєднувати цю пасту. А ви можете під час перегляду підкинути ідею в коментарі, з чим можна поєднати цю пасту Milka в коментарях. Так, ця паста дорога, вона обійшлася мені, увага, 167 гривень. І було закреслено 200 гривень, що це мало коштувати ще 200 гривень, а вони знизили до 167. Ну дорого, дорого. Коротше, поїхали до заставки цього відео. Надіюся, вам це відео сподобається і мені ця паста теж. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Паста горіхова Milka з фундуком, з фундука з додаванням какао, као, као. Давайте. Хочеш пробувати цю мілку. Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Ну що я з тобою? Чого ти не чекаєш? А бачите, воно так не хоче фокусувати. Щось воно. Чекайте, я паузу. Сфокусували. Падла. Тай тарарара-тай. Так, добренько. Давайте, коротше. До речі, напою Milka ще не бачив там. Давайте відкриємо. Ось така. Так. Спочатку попробуємо саму, потім попробуємо з хлібом. Ще би кава підійшла. Ну нічого, буде без кави. Хоч баночка в подарунок <laughs> стекляна, мені пригодиться. Так. Дорого, але заради контента і заради вас піду на все. Чекайте. Фу. Майже відкрив. О. Ну давайте спробуємо, що ця Milka себе представляє. Ну. А ну. Добре, вміють альпійський шоколад і пасти робити.
Ну тут дев'ятка, тут 9 балів точно. Добре. Можна тепер з хлібом пробувати. Відкриваємо хліб. Ось такий хлібчик. Так. Так. <laughs> Це так як нутелла за такі гроші. Але просто річ у тім, що це і на смак як нутелла. Так. Я хочу відкрити. Щоб тебе. Зараз я тебе відкрию. Я ж обіцяв, що відкрию. Добре. Давайте ми вас далеченько поставимо, бо так здалеченько буде краще видно цю пасту. Та. Давайте тако поставлю вас і ми скуштуємо. Так. Ой, на ні на на. Ай на ні на. Так. А так буде більше стіл видно. Чекайте, я одне око прикладу і затанцюю. <laughs> Ну, щось мусив ляпнути, дурне. Добре, починаємо їсти. Це з холодильника. Ну, думаю, нормально хліб. Так, мені потрібен інший ножик. Оцей краще мені підходить до пасти Milka. Оцей краще. Так. Так, добре, давайте скуштуємо. Так, не реклама. Просто я поставлю тут. І тут якраз рекламна інтеграція добре би було, що я намащую пасту Milka і тут вам вибиває рекламу Milka. Створена щось там для солодких почуттів. <laughs> Ну, знаєте, як вони люблять впихувати рекламу на каналах, яких є монетизація. Тут би якраз рекламна інтеграція Milka створена для найкращих відчуттів, чи що. Тобто, зрозуміли. Все, поїхали пробувати. Ну що, правильно все зробили? Так як на малюнку? 10 із 10. Знайди 10 відмінностей. Так, поїхали. Я якраз голодний. Добре.
Ну, що зрозумієте, хліб він сухий. 8 з плюсом би поставив, але так як ця паста мені сподобалась, ну вона витягнула, думаю, на дев'ятку. Тому я поставлю 9 балів. Тим більше хліб це символ, як сказати, ну, знаєш, те щось чогось святого, хліб це святе, розумієте? Тому я, ну, не можу поставити 8 балів, я розумію, мушу поставити 9 балів. Тому таке справа. Жаль, допили каву. А, не буде сьогодні напою. Жаль, нічого, обійдемося. Може є молоко. Скуштуємо з молоком. А, і молока тут мало що. Так як назло, аби я не попив. Нічого, що є, то є. Не знаю, чого вже вроді безпека пройшла. Літо теж, але пити хочеться. Так. Пити хочеться, народ. Не знаю, наскільки цієї пасти стане, як я буду так розмазувати. Ну, блін, гроші заплатив великі. Так, ну давайте з молочком, що там є, чуть-чуть спробуємо. Ну, та сама оцінка 9, ну який плюс. Ні, я без молоком поставив 8, дуже холодне. З молоком 8, просто хотів напитися.
Знаєте, вже смакує краще. Я не вимазаний? Вроді ні. Пригодиться ця баночка для якогось варення. Ну що, наступна хлібинка. Беру середню. Ну, маленьку. Потім візьму від маленької до великої. Не знаю. Кажу, треба, може, відкласти на пару роликів. Ну, я не знаю, в мене просто поки що ще одна ідея. Це з булочками на гамбургери попробувати мілку. Ну, більше у мене, ну, нема ще. З чим її ще можна попробувати. Далі на YouTube Shorts знімати. Не знаю, на велике відео не знаю. Там ще була арахісова паста. Арахісова паста 100, 100 рівно, 111 десь гривень. Десь. Пишіть в коментарях, чи хочете арахісову пасту. Що я розучився говорити? Арахісову пасту. І ми її візьмемо десь пізніше. Після мілки десь. Так. Головне, дайте фідбек в коментарях. Так. Ось така. Так. Ні, ну тут на 9. Тут на 9. Блін, я би навіть десятку поставив. Я дожовую той остатки хліба і ще пастою.
Я, напевно, самій пасті поставлю десятку, а вже з хлібом 9. Так. Бо хліб трохи сухий, тому такі справи. Так, ну паста в них смачніша, ніж. Напевно, ну, шоколад теж добрий. Хай буде десятка. Ви мене просили шоколад, щоб я взяв мілку, а я знову взяв тільки від Мілки пасту. Я щось беру завжди від Мілки щось нове. А шоколад самий вже не беру, бо надоїв. Там. Ми вже багато що вже пробували шоколаду, різні смаки від Мілки. А щось нове, там якісь батончики від Мілки, печиво від Мілка. Якісь там рулети, що від Мілка ми пробували з вами. То таке в новинку хочеться спробувати. А вже шоколад молочний, це вже звичайно, то вже не хочеться. Так. Не знаю, я їм, їм, їм. Все одно голодний. Я би ще з напоєм попробував. Все супер в цій мілці. Ну, тільки ось ціна. Мені просто повезло, що я на роботі, то і можу собі дозволити. Але, наприклад, я вам це не знаю, чи рекомендувати, бо чи можете ви, вам буде задорого взяти. Хоча, якщо мене дивляться оці постійні дівчата, з якими бачу в них по айфонах ну, десь 14, 15, то думаю, якщо вони можуть з айфоном 14, 15 ходити, то їм це купити цю мілку раз плюнути, розумієте? Тому такі справи. Я ну просто так думаю.
Тому така справа. Горіховий смак. Та фундук. Горіховий фундук додавання какао. Давайте, може, заваримо з вами. А в нас ще є капучино, здається. Не знаю. Так. Нема тут капучино. У нас був Несквік. О, у нас ще лишився Несквік. Але тут його дуже трошки. Слухайте, давайте з кавою. Ми попробуємо, напевно, наступного разу. Щоб розподілити. Тут ще Несквік буде, ми ще з Мілкою попробуємо наступного разу. А потім куплю булочки для бургерів, ми потім ще з булочки. Ні, спочатку булочки попробуємо Мілку з бургерами, з булочками для бургерів. <laughs> З бургером ні, бо то не буде, як то, буде по-російськи сочетатися, по-українськи смакувати. Ну, не буде, коротше, поєднуватись. О, поєднуватись, так. Тому, так, ми попробуємо. Потім ми вже попробуємо з кавою. Так. Буде ще третій ролик виходить про Мілку з кавою. Та. Тому зараз ще, напевно, візьмемо ще цей намастимо і з'їмо. Так. Так, тому такі справи. Мілка, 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 мілка. Там ще є більше хлібину, я вже більше. Зараз добре, лише те, що сухе.
А ну, як ви думаєте, багато ми з'їли мілки? Я думаю, не дуже. Ми лише зачерпнули, ще дивіться, що ого-го, наскільки роликів. Але з'їмо ще на YouTube Short, напевно. Може сьогодні, не знаю, може пізніше. Це який вже хліб, бо я не рахував. Доволі смачно. Морщиться. Коротше, мілка мені сподобалась. Тому, коротше, на цьому все. Достатньо нам на сьогодні мілки. Я вроді би поїв, так. Наївся, наївся, так. Коротше, пишіть в коментарях, з чим би ви ще хотіли поєднати. Два варіанти я вже підказав. З Несквіком ми вип'ємо вже в наступному відео, ми вже з кавою. Чи з звичайною кавою, чи з Несквіком. Потім ми попробуємо, ну, спочатку з булочками для бургерів, потім з Несквіком. Казав. І ще якісь варіанти можете в коментарях написати. На цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, коротше, всім удачі, всім пока. Коротше, так. Та ось така була мілка.
Та, ось така мілочка була. Паса. Ну, бачите, ми навіть до половини не доїли, бачите, бо того, що мають бути кілька роликів ще з цією мілкою. Може ще два, або може ще три. Та, не знаю, подивимось, коротше. Тому економія. <laughs> Економія. Добре, бувайте, побачимось. Поїли смачно.